Українська вишиванка, яка останнім часом пережила відродження, це не лише модно, не лише етнічний одяг, але й оберіг нашого народу. В ній кожен елемент має своє символічне значення. Про секрети, які приховує українська вишивка, розповіла дубенська майстриня Світлана Нестерук, яка понад тридцять років створює вишивані сорочки, сукні, рушники та скатертини.
На рукавах і на грудях робила жінка вишивку, тому що воно служило оберегом. Кожна ниточка, кожен е, рисочка, кожен стібочок щось означав.
Розкажіть детальніше, що означало і які символи були, так?
Зараз розкажу. Ось дивіться, візьмемо, скажімо, цю сорочку.
Угу.
Е, на цій сорочці отут основний орнамент на плечику. На плечику могло бути до дванадцяти символів, і воно символізувало рік і землю. Внизу на рукаві могли бути полосочки. Це ніби тримає землю. Їх могло бути три, шість або дванадцять.
Угу.
Могли бути е, одинакової величини, могли бути різної величини, грубша, ширша. Ось ця квіточка, наприклад, дивіться, вона має чотири пелюсточки. Чотири частини світу, чотири пори року, умовний хрест.
Вишивані вироби Світлани Нестерук є в колекції майже всіх президентів незалежної України.
Коли пан Ющенко організовував свій е, музей вишивки в Києві, то рушник я йому робила.
На його замовлення.
Наш, на його, ну, він сказав, зробіть мені рушника, бо він побачив мою вишивку, виставку.
Угу.
Ми йому тобі, тоді з, е, один рушник подарували з короваєм на сцені в районному будинку культури, а другий я йому робила, і йому передали. Потім до нас приїжджала Руслана на виступ, Лижичко, і з Русланою ми, ми йому передали, вони нам переслали фотографію, що рушник наш дійшов і в нього висів в його е, музеї декоративно-ужиткового мистецтва.
Лижичко.
Майстриня каже, за кордоном до української вишивки ставляться із трепетним захватом, а друзі її зятя, жителя Німеччини, кажуть, що в їх країні пані Світлана на своїй творчості заробила б мільйони.
Я привезла. Оля, ой, мама, не треба, не треба. Томас за ту скатертину і в зал на стіл застелив. Так, ну таке було. Приходять гості, приходить там товариш один, а він, іди покажу. Кажу до Олі, що він робить? Це він вже пішов показуватись, хвастатися, що з України, що з України привезла мама.
Хвалитися.
І ті друзі кажуть, Томас, якби твою тещу, вони називають маму, якби твою маму до нас сюди, то ти не те, що мільйонером був би, ти був би мільярдером.
Від рівненських депутатів та журналістів до пересічних рівнян, від дорослих до малечі. У Всеукраїнський день вишиванки жителі Рівненщини не залишилися осторонь і одягнулися в національні строї. Приєднався до акції і телеканал «Ритм», щоб ще раз нагадати собі і продемонструвати всьому світові свою національну єдність, патріотизм та шану традицій наших предків. Анна Хіночик у ритмі подій.